Ось вже сходить моя розсада. Це помідорки. Більш поки нічого не вилізло, лише помідорки. Це тут помідорки тільки. Ще я в ящик ще щось садила. Баклажани вроді мають бути тут, але вони дуже довго сходять і сподіваюсь, буду ще почекаю, може ще зійдуть, бо але поки помідорки. Тут в іншому ящику перець сходить і капуста повилазила. Але якась вона тонесенька, мабуть, я щось не така манюсінька. Не знаю, треба якесь підживлення їй. Хоч земля і спеціально для розсади була, але напевно, що треба підкормка якась. І перчику трошки вилазить. Ну, поки так ще буду чекати. Може, ще щось зійде. Я замовила в інтернеті ось такі троянди. Вони приходять такі запаковані. Ось так. 4 штучки. От. Ну, на вигляд вони так собі. Але з цими трояндами ще приходить такий маленький кульочок, в кульочку порошок такий. І перед висадкою треба реанімувати троянди. Цей порошочок розбавляється у воді на 10 літрів води. Ну, я набрала трошки менше. І перед посадкою за 1-2 доби троянди занурюються в цей розчин. І як пише інструкція, яка також додається до них, от, ти розрізаєш троянду, от, і ще тирса. Зараз побачимо, в якому стані коренева система. І перед висадкою треба занурити троянди в цей розчин, пише інструкція, на 2-3 доби. І троянди мають позеленіти. Ну, коренева система наче жива, зламана, скручена, але не суха. Ну, А в тирсі, я так розумію, щоб зберігала вологу. Я, звісно, думала, що тут буде якась земля, як, наприклад, це смородина. Я купила у нас в магазині. Тут вона запакована і теж, але вона навіть має, видно, не знаю чи ні, зелені листячка. А от з трояндами трішки гірше. Ну, опущу у воду. Чорна повністю, чи темно-синя, така незвичні. Тому я їх і купила, замовила в інтернеті, бо у нас в магазині продаються, але не такі, звичайні. А я хотіла якісь незвичайні. Ой, ну сподіваюся, що вони будуть рости. Так, тут теж коренева система начебто в задовільному стані. Не хочу її повредити. А на все в тирсі. О, корінь великий, складений і не сухий. Теж занурюємо в воду. Воно має 1-2 доби постояти в воді, а потім буду висаджувати в землю. Після того, як воно постоїть у воді. Ось мої так звані реанімовані троянди. Вони вже простояли 2 доби. Але особливих змін я не бачу. Щоб вони якось особливо позеленішали. Ну, я вже приготувала ямки. Це мої минулорічні троянди. Чесно сказати, їм вже роки 2, але ця найбільше страдала. То діти поламають, то ще щось. А насправді вони вже отакі мають бути. Це одна з них, що садилися разом. Я набрала хорошої землі з города. Вона там удобрена, кожного року удобряємо. Зараз поки так посажу, а потім через кілька днів треба троянди буде підкормити. Ще якісь добрива взяти.
Коріння в них велике. Ось так. Ось так. Висаджувала троянди. Так. Ну, буду сподіватися, що хоч якийсь маленький паросточок виживе. А там уже збережемо. Ця найзеленіша. Є надія, що вона виживе. Ну, на всі, звісно, сподіваюся, але ця взагалі такого кольору. Будемо бачити. Це три. Це ті, що в мене була оця і та вже розпускається. Ось четверта, теж така більш-менш зелененька. Це можна було вже підстригти цю гілочку, вона сухенька. Ну, потім відріжу. І ще одна моя, та, що минулоріч садили. Я вже заклала інкубатор. Зараз набираю температуру, бо щойно вимикала, перевертала яйця. Також він зараз стоїть на акумуляторі. Під'єднаний до акумулятора, тому що у нас зараз вимкнуло світло. Це мої домашні яйця від домашніх курей. Також я ще іноді замовляю в інтернеті якісь там, коли хочу якусь породу. Але зараз назбирала від домашніх курей. Це інкубатор квочка, я вже кілька років ним виводила. Ну, нормально.
Влазить цей інкубатор на 80 яєць, але так в такому положенні влазить десь 60 до 70.